В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні надзвичайно гарна вдала доба. Це доба орла. День сприятливий для початку будь-якої справи. Вирішуються всі фінансові питання, підписуємо угоди. День надзвичайно гарний для всіх процесів із нерухомістю. Це і обміни, це і оренда, купівля і так далі. День також дуже сприятливий, щоб влаштуватись на роботу. Не забудьте сьогодні обов'язково зателефонувати своїм батькам. При можливості поспілкуватися з ними, відвідати їх, і світлі сили Всесвіту обов'язково вам за це віддячать. Сьогодні будьте в гарному настрої, в якому ви будете настрої сьогодні, ось такими будуть ситуації найближчими днями, тобто до кінця місяця. Сьогодні наш оберіг – це яшма, допомагає вибратись із смуги невдач. Додайте до своїх напоїв мелісу. Вона притягує позитивні енергії Всесвіту, налаштовує нас на оптимістичний лад. Місяць продовжує рухатись по знаку Лева. Ми веселі, ми життєрадісні. Наш організм потребує білкової їжі, щось смачненьке. І сьогодні обов'язково намагайтесь тримати пряму поставу. Так ви полегшуєте роботу вашого сердечка. Ну і, звичайно, дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак Водолія, який відповідає за наші ніжки. Сьогодні 13 грудня, значить Андрія Первозванного. А чому його так назвали? Тому що він разом із своїм братом Петром, вони були рибалки, першими пішли за Ісусом Христом, стали його вірними учнями і послідовниками. Після його розп'яття Андрій почав подорожувати по світу і проповідувати його вчення. Дійшов до гирла Дніпра, піднявся вверх по течії і дійшов до того місця, де розташований Київ. Присівши на камінчик, він звернувся до своїх учнів. На цьому місці буде побудоване місто Град. Дівчата обов'язково ворожать на Андрія Насудженого. Тобто, як і на Катерини, теж зрізають гілочку вишні, гілочку яблуні, ставлять водичку. І якщо листочки з'являться на Різдво, значить знайде дівчина свого судженого в наступному році. Ну, а хлопці жартували, вони знімали ворота, фіртки і навіть воза, сани якось на дах піднімали. І за такі жарти їм нічого не було. От такі були збитошні хлопці давнину. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.